Актори одного з найвідоміших та найпопулярніших російських серіалів підтримали Україну та засудили війну. Але були й ті, хто підтримав криваву політику диктатора. Що сталося з зірками кухні після висловлення своєї позиції? Поговоримо сьогодні з вами саме про це. Всім привіт! Ви на проєкті Лайф. Не забудьте підписатися на канал, а ми починаємо. Хоча більша частина російського шоу-бізнесу надає перевагу замовчуванню війни в Україні, деякі знаменитості таки висловлюються проти кровопролитної трагедії, розпочатої кремлівським режимом. Серед таких знаменитостей є й актор відомого гумористичного серіалу «Кухня». Розповім для початку історії Дмитра Назарова та Катерини Кузнєцової, які висловилися проти війни. Відомий російський актор Дмитро Назаров почав свою професійну діяльність ще на початку вісімдесятих років. Проте шалену славу здобув після ролі в «Кухні». Деякі глядачі й досі не можуть сприймати артиста кимось іншим, ніж шефом. Втім, насправді в арсеналі Назарова чимало вдалих ролей, оскільки актор має неймовірну харизму і талант, загартований великою працею. З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України знаменитість виступив проти. У своїх віршах і піснях Дмитро Назаров висловив дружню до українського народу позицію, засудивши дії кремлівського режиму. Знаменитість доступними способами, словами та грою в театрі намагається розплющити громадянам своєї країни очі на правду. Через висловлення супротиву російській владі Дмитра Назарова почали скасовувати у суспільстві. Проте ці спроби допоки залишаються марними, оскільки до думки відомого актора дослухається чимало його шанувальників. Нагадаю, що нещодавно Назарова та його дружину Ольгу Васильєву звільнили з московського театру. Проте артист відреагував черговим саркастичним віршем, в якому висловився про страх росіян чинити опір диктаторському режиму. Немає у нас ні повені, ні згарища. Все в порядку, але в душі спокою немає. Мені сусід кричить «зрадник батьківщини», а п'яніючи каже, що все не так, що марно поле життя було пройдено. А проспавшись, знову хрипить, що я дурень. Повідомлення кожен день йдуть полярні. Термін «сволота» чую частіше, ніж привіт», описав Назаров те, що відбувається з ним. Зараз актор дав інтерв'ю, в якому розповів про реальне ставлення російських знаменитостей до так званої спецоперації. Так в Р Ф називають вбивчу війну в Україні. Назаров заявив, що дев'яносто дев'ять відсотків російських зірок не пройдуть детектор брехні, якщо в них будуть питати, чи підтримують вони С В О насправді. Дмитро аргументував це тим, що його колеги – лицеміри, які тільки роблять вигляд прихильників режиму Путіна, щоб не залишитися без роботи і без звань. Машков не пройде поліграф. Я вам скажу, що Володимир Соловйов не пройде поліграф. Соловйов не актор, але він шалено талановитий журналіст. Людина володіє феноменальною пам'яттю, яка, до речі, як кажуть, заважає йому навіть жити. Він запам'ятовує все, що бачив і чув, тому з ним дуже важко сперечатися. Він шалено аргументований і всезнаючий, але він не пройде детектор брехні. Підозрюю, що наша влада це знає. Вона знає, що її підтримують досить лицемірні люди з розрахунку і зі страху. Хтось нещодавно написав, що у цих людей або відсутня совість, або мізки, сказав Дмитро Назаров. Також зірка кухні пожартував, що росіяни вірять у загибель своєї країни, яка нібито може настати через смерть Путіна.
Актор висміяв режим диктатора і свободу слова в Росії. Ще одна акторка серіалу «Кухня», яка на боці України та правди – Катерина Кузнєцова. Актриса, яку багато шанувальників пам'ятають насамперед за роллю в «Кухні», народилася та виросла в Україні. З часом Катерина Кузнєцова переїхала жити та будувати кар'єру до Росії, де перебувала й на початку повномасштабної війни. Ще в перші дні війни зірка висловилася проти цієї трагедії, називаючи все своїми іменами, без ефемерних благань і висловлювань на кшталт «ми за мір». Катерина Кузнєцова одразу припустила, що через свою позицію може втратити багато друзів. Проте продовжила закликати людей розплющити очі та виступити проти війни. Знаменитість розповіла про своїх рідних, які живуть в Києві. Зараз Катерина Кузнєцова покинула Росію, а в інтерв'ю для Аліни Доротюк зізналася, що планує продавати всю нерухомість і назавжди переїжджати звідти. Також Катерина розповіла про сварки з цивільним чоловіком-росіянином, бізнесменом Максимом. Знаменитість поділилася, що непорозуміння у неї з коханим виникають, і причиною цього стають так звані хороші росіяни, які не підтримують розв'язану Росією війну в Україні. Катерина переконана, що таких немає. Однак цивільний чоловік Кузнєцової з нею не погоджується. У нас сварки з ним бувають через це. Звісно, бувають. У нас навіть зараз відбуваються сутички через те, що в нього там якісь друзі. І він каже: ой, там той туди поїхав. А я кажу, ну зрозуміло, зараз там буде відсиджуватися. Всі хочуть змінити режим, але десь спостерігати зі сторони. Мене це бісить, ми з ним починаємо через це сваритися, розповіла акторка в інтерв'ю Славі Дьоміну. Знаменитість наголосила, що це зазвичай бойфренд перепрошує, адже розуміє, чому в його коханої таке ставлення до росіян. Він завжди перепрошує і каже, що мене розуміє, поділилася знаменитість. Катерина наголосила, що її цивільний чоловік ще з сімнадцятого року розумів, що там коїться в його країні. Він планував задовго до початку повномасштабної війни в Україні виїхати з ер еф. Однак акторка була проти, адже мала там працювати. Він від сімнадцятого року був шокований всім тим, що відбувається там. Якщо б я не сказала, що в мене робота, ми б, напевне, там не жили. Але у мене була робота, контракти, і я хотіла бути реалізованою, розповіла знаменитість. Торкнулися й теми фінансових питань. В Росії у Кузнєцової було майно у вигляді квартири і автомобілю. Машину я забрала, пилосос Dyson забрала, ковдру я забрала. Я наче все перевозила через друзів, всі посилки, що були доступні, зазначила вона. Наречений Катерини поїхав автівкою з Росії, щоб забрати речі. В той самий час акторка продавала техніку, яка залишилася в Росії. За словами Кузнєцової, квартиру в центрі Москви вона також планує продавати. Квартиру я поки в очікуванні. Я чекаю на певний час, щоб я не потрапила на великий відсоток податкової. Звісно, я буду її продавати, поділилася знаменитість. А ще акторка зізналася, що їй досі пропонують роботу в Росії. Ти знаєш, мені, до речі, досі пишуть, пропонують знятися. В мене зараз мала бути третя частина серіалу «Родком».
Мені дуже подобається, як надсилають повідомлення. А що там по Кузнєцовой? Що з ней происходит? Катя також розповіла, що її кличуть на російське телебачення, але акторка категорично проти. Проти путінського режиму і в підтримку України виступає також ще один актор серіалу «Кухня» Дмитро Нагієв. Але робить це обережно і трохи завуальовано. Російський актор та ведучий Дмитро Нагієв ще жодного разу відкрито не висловив свою позицію щодо повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. Тим не менш, шоумен всілякими способами в своїх постах в соцмережах натякає, що підтримує нашу країну. За що в коментарях під цими постами українці йому дякують, а росіяни розносять, б'ючись в істериці. Так само і в нещодавному інтерв'ю Нагієв дав зрозуміти, що не підтримує криваву політику Кремля і називає її дивною. З початком вторгнення Нагієв припинив зніматися у шоу і практично зник з соцмереж, а останні пости в них доволі філософські та сумні. Артист зазначив, що е, сприймає зараз соцмережі як вчителя. В них вчився не думати, намагаючись розмазати своє марнославство. Стільки цікавих, важких, повчальних і бридких подій відбувається, що не сьогодні я трошки призупинив своє спілкування в соцмережах, як загалом і в медійному просторі. У мене зараз деяке осмислення, сказав Нагієв. Він також додав, що йому захотілося поговорити, бо він дуже довго мовчав. На питання, якби у нього була можливість записати послання майбутнім поколінням, що б він їм сказав, Нагієв відповів: якби у мене була можливість сказати щось майбутньому поколінню, я був би щасливий. Значить, майбутні покоління будуть, значить, на нас все не закінчиться. Я б сказав, друзі, ми обрали якийсь дивний шлях, спробуйте обрати інший. Шлях любові, шлях доброти, шлях щастя, сказав Нагієв. Нагадаю, що від початку повномасштабної війни Дмитро Нагієв публічно не висловлював свою позицію щодо російського вторгнення. Однак через свої пости в Інстаграм артист намагається натякнути на своє справжнє ставлення до війни. На жаль, інші герої популярного серіалу або замовчують війну, або підтримують режим кривавого диктатора. Наприклад, зірка серіалу «Кухня», який родом з Вінниці, путініст Векслер, силоміць перевіз з Києва до Росії матір, яка підтримує Україну. Артист, який народився у Вінницькій області, дитинство провів в Полтаві і служив в Харкові, і до двадцять першого року знімався в українських серіалах, заявив, що від чотирнадцятого року підтримував окупацію Криму і Донбас. Ба більше, він заявив, що населення України пов'язане кров'ю, бо українці скидалися грошима, пересилали їх смс-ками на оснащення армії, яка воювала на Донбасі. Вони перебували у повному відчутті, що там, на Донбасі, живуть маргінали, яких треба знищити, щоб спокійно жили в Україні. Я вважаю, що захистити цих людей – це був обов'язок Росії, видав маячню Векслер. Також проросійський актор років п'ять тому назад заявив під час сварки зі своєю мамою, яка мешкала в Києві, що українці і американці отримають своє.
Мати путініста підтримує Україну і дуже переживає через події в рідній країні. Втім, незадовго до повномасштабного вторгнення Р Ф до України Векслер силоміць вивіз жінку з України. Та вона не піддається російській пропаганді та навіть Україні-агресорці продовжує вишукувати українські новини та підтримувати свій народ. У нас це закрита тема. Ми це майже не обговорюємо. На щастя, споріднені почуття все одно дозволяють нам знаходити спільну мову. Бували у нас і раніше конфлікти на цю тему. Я пам'ятаю, що ще років п'ять тому казав: отримайте все і ви, і ваші американці. Був великий скандал у маминій київській квартирі. Саме з приводу Донбасу ми схльоснулися, розповів путініст. Векслер видав, що вважає українців і росіян одним народом і досі не може змиритися з розпадом Радянського Союзу. Також путініст заявив, що С Р С Р розпався, бо у лихі дев'яності Р Ф була зайнята тим, що боролася з криміналом і випустила з-під контролю Україну, яка під впливом Заходу планувала проголосити свою незалежність. Зараз Векслер активно підтримує російських окупантів, які вбивають, гвалтують і знищують український народ. Путініст їздить до російських військових частин і госпіталів, де дає концерти. Ось таке закулісся кухні ми сьогодні з вами побачили. Дякую, що додивилися до кінця. Не шкодуйте вподобайок та не забудьте підписатися на канал. До нових зустрічей!